Вітаю вас на каналі CryptoCrew, і сьогодні ми розглянемо ситуацію на ринку. Що відбувається з біткоїном, що очікувати від альткоїнів, які точки фокусу потрібно навести, чи відпрацювала наша гіпотеза з минулого відеоролику, да і взагалі ведемо вас в курс справ, бо давненько не з'являвся на Ютубі. Тому давайте коротенько перейдемо до фактів. Отже, минулий відеоролик, гіпотеза була наступною. Тобто ми отримаємо корекцію до червоної зони і далі від неї ріст, імпульсний ріст. Чому так? Перше. Чому нам та зона цікава була? Тому що був геп на C M E біржі. Тобто, ну, як ви знаєте, ціна магнітиться туди, і інколи, коли вона сильно імпульсно звідти тікає, ми можемо залишати гепи непроторгованими, так скажемо, на потім. Або взагалі в самих-самих рідкісних випадках не проторговувати їх. Отже, чому була така гіпотеза? Що зараз нам сильно низько ціну спустять, не дадуть зайти. Все просто, тому що психологія натовпу грала не на руку маркетмейкеру і маніпулятору. Отже, досить багато лідерів думок транслювали, що скидуємо всі свої позиції по сорок вісім тисяч доларів за бі ті сі, тому що далі буде плавна розгрузка, планомірна, така, ну, схожа до тої, яка була в минулому циклі. Тобто тут ще досить довго нас маринували після хаю, ну, буквально там двісті шістдесят днів, і ми поставили новий лой, сімдесят п'ять відсотків практично руху вниз. І знаєте, що вам скажу? Зараз ті люди, які повірили в це все, скинули свої активи, навіть якщо не вірили тут, то повірили, коли ми почали знижуватися планомірно. Все ж таки на практично, зараз підрахуємо, на двадцять з лишнім відсотків ми впали, і це практично десять тисяч доларів руху на бі ті сі. Плюс, що ж могло б бути наступним драйвером? Спотові біткоін і ті еф запустили, йдуть шалені відтоки спотового біткоін і ті еф від Grayscale, який не нівелювався тоді притоками в інші спотові біткоін і ті еф. Ну і взагалі, хто б міг подумати, що ми підемо далі? Ну тут вже в гру вступає психологія. Зараз ті люди, які скинули свої позиції, ну вони як мінімум не розуміють, що робити далі. Але сьогодні вже я писав пост в Telegram. Це відео я знімаю тринадцятого числа. До речі, посилання на наш Telegram-канал під цим відеороликом буде. Можете підписуватись, читати, думки там виходять частіше і швидше, ніж на Ютубі. Отже, я писав про ФОМО. Це, знаєте, такий психологічний трюк, психологічна пастка. ФОМО на ринку вона зараз проглядується. Вперше. Вперше з листопада дві тисячі двадцять першого року індекс страху та жадібності показав нам сімдесят дев'ять, позначку сімдесят дев'ять. Це означає, що ФОМО на ринку вже йде. Тобто це, ну, по-перше, надзвичайна жадібність на ринку, друге, ну, дійсно, такий обманний трюк, обманний маневр, він збиває з пантелику людей. Але наша ціль, ось ця вища, яку я показував, вона ще знята не була. Що можу сказати?
Зараз дійсно потрібно бути більш обережним, тому що ми дійшли до тієї фази, коли ціна дійшла більш як на п'ятдесят тисяч доларів за біткоін, ну, якщо бути точним, там п'ятдесят тисяч, там триста-чотириста доларів. І насправді на цьому фомо будуть трішки, скоріше за все, ось я не знаю, чи ця корекція відбудеться прямо зараз, чи все ж таки ми зайдемо ще трішки вище, але невеличка розгрузка має бути. Подивившись глибше, Подивившись глибше на графік і порівнявши з минулим циклом, що можна відмітити насправді? Ситуація дійсно схожа. Ми були в акумуляції на дні, так само як і ось тут. Тут вона трішки навіть довша була. Ну і далі таким імпульсним поштовхом ми дійшли досить далеко вверх. Але давайте, давайте порівнювати для того, щоб зрозуміти більше і зрозуміти, з якою ймовірністю більше, в яку сторону піде ціна. Що ми тут бачимо на графіку? Акумуляція дуже схожа. Ось як на крахі еф ті ікс в цьому циклі було далі. Нас проволокли по дну, ну тут зрозуміло зневіра, думали, що біткоін взагалі знеціниться. Ну і різкими імпульсними поштовхами через супермаленькі такі боковики, супермаленькі такі рухи, там менше як тридцять днів, менше як місяць, нас запулили вверх. Давайте взагалі подивимося плюс-мінус часовий діапазон, за який нас до ось цього хаю привезли. Це двісті вісімнадцять днів. І порівняємо з ситуацією, яка в нас відбувалась ось тут. Беремо, розширюємо графік трішки, для того, щоб нам було зручніше, і дивимося. Такий самий проміжок беремо, і до хаю нас проволокли чотириста двадцять вісім днів. Набагато довше. Чому так? Чи, в чому ж тоді різниця відбувається? А різниця в тому, що в боковиках ми знаходились набагато довше. Тобто ось перший боковик, там п'ятдесят один день, але це не рахуємо. Основний пул акумуляції активу, а саме біткоїну, був тут. Він знаходився тут, і це двісті вісімнадцять днів. Це досить багато, це більш як півроку. Тобто тут накопичувалися позиції, накопичувалися великими гравцями та середніми гравцями в очікуванні новин по спотовим біткоін і ті еф. Приймуть їх, не приймуть. В ітозі, як ми всі пам'ятаємо, прийняли. І на сьогоднішній день у самих, самих BlackRock практично сто тисяч біткоїнів на балансі. Ну і якщо поглянути взагалі на чисті притоки-відтоки, то притоки зараз набагато більші. Через інституційних гравців, через, саме через і ті еф іде великий прилив коштів і інтересу з боку великих гравців саме до біткоїну. Тому логічно, логічно думати. Значить, зараз ми знаходимося в такій цікавій зоні. В зоні, коли вже почалося фомо і реально люди збиті з пантелику. Ті, які спродували свої позиції, вони не знають, що ж нам робити. Найтакий адекватніший варіант, який можна собі уявити, там я розумію, що всі хочуть корекцію, всі чекають корекцію, а їх нам не дають. І це нормально, тому що Bull Run, насправді, він після криптовесни зароджується досить швидко. І, як ми можемо побачити, тут на ось цьому відрізку Особливо корекцій не було. Ну, ось крім це, це новий хай там був поставлений, два ікс від минулого хаю, корекція, ну і далі тут, пам'ятаєте, як Ілон Маск, можна сказати, дав жару на ринку, і за допомогою тих новин інтерес до біткоїну ще більше підігріли, і ще більше ми отримали зросту. Не було тут точок, знаєте, ось цих корекцій, на яких люди могли перезайти. В цьому і фішка булрану. Маніпулятору набагато легше ціну тягнути вверх, коли пасажирів в ракеті набагато менше, тому що зрозуміло, коли там людина А та людина Б, які закупились тут, до прикладу, тут не продались, то тягнути їх вище, якщо вони будуть продаватись вище, вони фіксувати свій профіт будуть набагато більше. І тут же включається така ринкова і циклічність, і психологія, що до булрану зазвичай ем ем він висаджує гравців. І тут найголовніше – це втриматись на цих американських гірках і не чекати кращої точки входу. Майте терпіння, якщо ви інвестуєте. Якщо не інвестуєте, то вам взагалі це все якби до одного місця, ви собі там торгуєте, вам все одно йде ціна вверх, вниз. Тут якби е, <laughs> мова йде більше не про вас, а про тих, хто хоче яке-не-яке портфоліо своє сформувати. Розуміючи, що тут було двісті днів накопичення, максимальну корекцію, яку можна було б очікувати, якщо там суперпоганий фон якийсь буде, погані новини, або десь пропадуть покупці, не знаю, Уолл-стріту біткоін стане нецікавий, то можна буде чекати корекцію глибшу. Десь, ну, якщо брати, бути реалістом, то десь до ось цього діапазону, не нижче, тому що який сенс спускати ціну бі ті сі в діапазон накопичення, який пройшов практично двісті днів перед запуском біткоін і ті еф, спотових біткоін і ті еф. Якщо ми вже підемо сюди, то тут, ну, якби сценарій, я думаю, буде всім зрозумілий, скоріш за все, цим все не закінчиться. Тобто, ну, всяке може бути на ринку. Це я не розглядаю як базовий сценарій. Тобто, це, знаєте, типу, найгірше, що може трапитися. Який взагалі базовий сценарій? Ось ми розуміємо, що логічно, що потрібно, щоб ринок охолодився, щоб було охолодження на ринку, щоб воно відбулося, і інтерес трішки гравців на ринку та їх фомо підугасло. Тобто, щоб зараз всі там не залітали або навіть боялися, скидували свої позиції, тобто і капітал переходив в більш крепкі руки. До речі, показував я на стрімі нещодавно відкритому, що навіть у цьому всьому діапазоні йшло досить сильне накопичення великими гаманцями від тисячі біткоїнів. Базовий сценарій, і що можна очікувати, як, як можна охолоджувати натовп. Навіть якщо ми тут протопчемось і підемо трішки планомірно вниз, тобто через боковик, давайте так, через боковик І там вже виліт вверх. Все одно це охолодить та остудить пил гравців на ринку, тому що досить такі довгі затяжні речі, вони заставляють людей виходити з ринку. Їм він стає нецікавим. Я досить гарно пам'ятаю момент, коли ми були в ось цьому накопиченні, в цьому боковику двісті днів. Це було реально досить скучно, і саме в момент, коли люди з ринку просто почали тікати, ну, їм він перестав зовсім бути цікавим, а саме ось тут, де я малював, бачите, подальший рух B T C, що очікуємо. Саме тоді маніпулятор двинув ціну далі. Ну, тому що насправді це зробити набагато легше. І коли люди поверталися в ринок, правильно, ну вже вище, вже вище, ніж ось ця зона накопичення була. Тобто навіть, навіть тут люди купували, тут також купували, ну і великі гаманці теж. Але суть цієї гри – це вибити вас з ринку. Просто вибити. Навіть якщо у вас не просадка якась там критична, все одно ось цією мариновкою ваш інтерес може впасти до крипти, і таким чином взагалі працює і психологія натовпу. Тобто більшість втрачає інтерес, все, летимо вверх. Не потрібно навіть якихось там хороших новин, щоб ціна летіла вверх. Ну, ціну насправді рухають не новини. Новини лише підсилюють той фон і допомагають якби доставити ціну туди, куди цікаво великим гравцям. Тому будьте дуже обачні, якщо ви дійсно хочете сформувати своє портфоліо і вийти в bull run, то зрозумійте одне. Ті, хто стараються знайти кращу точку входу, дочекатися її, ті, хто не в ринку і все ж очікують, вони можуть очікувати і бути на заборі так само, як і люди, які були на заборі саме ось тут, на початку bull run у. Чи давали їм перезаходити? Та ну, навіть неозброєним оком видно, що тут корекції, ну які були корекції? Такі там на двадцять відсотків, на вісімнадцять відсотків, тобто невеличкі, зовсім невеличкі. І коли ці корекції йдуть, ну що люди дивляться? А, там імбаланси, там ліквідність, там ще щось. Bull run у все одно на ваші імбаланси, на вашу ліквідність і так далі. Тобто це я говорю про глобальну історію. Тобто локально, то зрозуміло, якщо ви там трейдите, що це все працює. Якщо суперглобально брати, то не завжди, тому що циклічність, вона пов'язана не тільки там з якимись концепціями, вона пов'язана із напряму з психологією гравців на ринку. Тож я думаю, що суть да логіку ви вловили. Давайте перейдемо далі і подивимося на біткоін домінацію. Отже, домінація у нас в цей час, як біткоін пішов вверх, знову зростала. Ну тут зрозуміло, на фоні притоків спотової біткоін E T F, на фоні росту інтересу з боку інституційних гравців, великих гравців, домінація біткоїну зростає. Ну і насправді ми можемо, якщо так і продовжиться, якщо ми підемо, знімемо ось цей хай, як наш таргет, це п'ятдесят дві тисячі з хвостиком доларів, і буде ось так, а не ось так, То скоріше за все, значить, домінація в нас має всі шанси знову зайти в цю сіру зону, сіру зону, від якої ми якраз очікували відкат. Тому альтам поки що буде не досить добре. Ми дивимося, що найсильніше себе веде на сьогоднішній день це ефір, Solana. Але якщо подивитися на інші альти, то насправді ось такі самі, як ді вай ді екс, вони до цих пір знаходяться в накопиченні і не сильно їм дають і вийти з нього. Да, бувають різні випадки по типу як Link. Link вийшов з такого накопичення, знову зробив акумуляцію і знову вийшов з накопичення. Є активи, які сильніші, які слабші, але якщо в загальному по ринку подивитися, то з акумуляції, з зони накопичення альти сильно виходити ще поки що не, не поспішають. Ну, всьому вина саме домінація, тому час альтів він ще не настав. Також це нам дає зрозуміти, що все ж ми можемо ще накопичувати свої позиції і все ж таки на булрані всидіти з нормальним портфелем і вийти з цього портфелю, зафіксувавши свої позиції. Не старайтеся зловити всі хвилі ринку. Інколи потрібно просто сидіти на попі рівно. Це насправді найважче, що, що тут можна зробити. Начебто так банально, але як показує практика, то це дійсно дуже важко. Дуже важко, особливо тим, хто ще не переживав циклів ринку. Тих, хто хоче вижати кожен рух, тих, хто хоче вижати все, а скоріше всього вижмуть їх як лимон. Тому що дійсно бути на ринку і ловити кожен рух, старатися ловити кожен рух, як ми це робили саме на гарячій фазі ведмежого циклу ринку, ну тоді ми на ізнос працювали, тому що ми розуміли, що нам ринок не дасть багато, і ми мусимо ловити кожен ось цей відскок для того, щоб заробити хоча б на альтах, для того, щоб жити, вижити, так як ми заробляємо з цього ринку. Це була така вимушена міра, вимушена міра, тому що ми, як то кажуть, останній без солі доїдали. Ну, це всі криптани, <laughs> всі криптани в цей момент. Зараз, коли вже іде криптовесна, ось ці затяжні такі боковики, які являються акумуляційними і з виходами вверх, ловити кожен рух, ну це дійсно сильно важко психологічно. Іде вигорання, іде фомо, ти хочеш від ринку більше, ніж він зараз може тобі дати. І відтоді, коли настане час X, ось той bull run, коли можна буде назвати, ось bull run зараз, тоді вже буде пізно, пізно закуплятися, тоді вже треба буде продаватися. Тому спокійно накопичуємо собі свої позиції і все. До речі, в Інстаграмі веду інвестиційний челендж. Кожного тижня роблю закупи на тисячу доларів. Складаю збалансоване портфоліо. Це не ді сі ей стратегія, тобто не зниження просто середньої доларової вартості. Досить цікаво по секторам все розбиваю, тому по лінку під цим відеороликом ви також можете на нього підписатися. Там є хайлайтси, ви зможете стежити за цим всім. Також, думаю, скоро випущу нове відео з апдейтами по портфелю, Думаю, вам буде цікаво. Ну, до речі, давайте так, якщо цікаво, то напишіть в коментарях, що ви хочете від мене такі відеоролики, я буду їх випускати. Якщо ні, то давайте, щоб просто не втрачати час на зйомку відеоролика і так далі. Тепер давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум веде себе досить сильно зараз на ринку. Ну, зрозуміло, що в нього перетікає ліквідність з бі ті сі найпершим на сьогоднішній день. Ну і взагалі, якщо подивитись, то нам ще досить далеко, досить далеко до цієї відмітки, яку я вам показував. Ще час альтів не настав, і ефір також ще має змогу прогазуватися. Тепер давайте трішки по фундаменталу. Отже, сьогодні вийшли дані по інфляції. Вони вийшли здебільшого менші попередніх, але все ж таки більші за прогнозовані. І тепер надіюсь, що інвестори зрозуміють голову еф ер ес США і взагалі Федеральну резервну систему, що ставку дійсно зараз понижувати ще занадто рано. Але тримаємо в голові ось ту ситуацію, яка буде складатися в березні вже цього року, одинадцятого березня. Там буде, значить, відміна програми бі ті еф пі, яку Федеральна резервна система впровадила, коли був банкопад весною минулого року, також в березні. Зараз я, до речі, навіть знайду ось цей пролив, ось цей пролив він відбувався. Тут також ситуація досить цікава. Був банкопад, там ще прив'язали деякі банки, що вони типу з криптою зв'язані, що це все типу із-за крипти, але насправді ні. Тому що потім падали, ну там не знаю, якщо подивитися на акції регіональних банків в той день, то там майже сорок банків акції знижалися приблизно до мінус п'ятдесят відсотків, деяких навіть більше. І це все проблема з ліквідністю. Тобто в банків немає кешу, величезний нереалізований збиток, який вони несуть через е, жорстку монетарну політику та погане хеджування своїх позицій. І ось ця програма бі ті еф пі по підтримці банків. Тоді, пам'ятаєте, баланс Федеральної резервної системи збільшився на шістсот мільярдів буквально досить скоро. Тобто ми вам зливали інсайт, що нам дали інформацію ще до подій, коли ми зрозуміли, тобто коли вийшли, значить, звіти по балансу Федеральної резервної системи, що вони під, підрубили, типу підлили ліквідності в ринок. Це слугувало тригером, і ми на десять тисяч доларів зробили рух вверх. Цього разу банкам потрібно буде викручуватися вже без цієї програми і дивлячись на те, що їх нереалізований збиток до цих пір досить великий, Весна, весна може бути досить цікава. Там і халвінг, і так далі. Але поки що динаміка того, що відбувається на ринку, мені досить подобається. Окремо на ринку криптовалют. Ось такі основні думки я вам хотів донести. Ті, кому надо, коротше кажучи, ті зрозуміли. Тому давайте до нових зустрічей, до нових відеороликів. Всім пока!